Доброго дня, шановні! І е, сьогодні у нас з вами така дуже серйозна тема, яку ми розбили на дві зустрічі. Сьогодні тільки початок, і на цьому початку ми маємо розібратися з загальною характеристикою вищої нервової діяльності е, і розглянути рефлекси і вища нервова діяльність, які процеси відбуваються під час формування різних рефлексів, так, це процеси збудження, гальмування в нервовій системі. Розглянемо особливості В Н Д людини і зупинимось сьогодні на мовленні, пізнанні і пам'яті. А вже наступного разу ми вже розглянемо всі питання, які залишаються з цієї теми, і завершимо її. Отже, з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. І ми починаємо. Отже, загальна характеристика вищої нервової діяльності. Це вища нервова діяльність – це функціонування вищих відділів центральної нервової системи, яка забезпечує індивідуальне поведінкове пристосування людини і вищих тварин до умов оточуючого і внутрішнього середовища, які змінюються. Вища нервова діяльність має рефлекторний характер, тобто здійснюється за допомогою безумовних і умовних рефлексів. Отже, безумовні рефлекси – це видові рефлекси. Вони відносно постійні, стереотипові, генетично закріплені реакції організму як на внутрішні, так і на зовнішні подразники. Але обов'язково ще треба додати, що здійснюються вони за участю центральної нервової системи. Цей термін був запропонований відомим фізіологом Іваном Петровичем Павловим. Безумовні рефлекси здійснюються через відповідні рефлекторні дуги. І е, вони сформувалися, ці дуги, ще під час ембріонального розвитку. Е, які рефлекси належать до безумовних? Це, звичайно, харчові, захисні, статеві, орієнтовні рефлекси. Вони підтримують цілісність організму, постійні показники внутрішнього середовища та розмноження. Системи, системи безумовних рефлексів, які забезпечують складні пристосувальні реакції організмів, це є інстинкти, тобто коли вони вже ці окремі об'єднані в певні системи, безумовні рефлекси. Так? Однак поведінка, що базується лише на безумовних рефлексах, інстинктах, не може забезпечити пристосування до майбутньої події, що не сталося.
Можна так подивитися на цю картинку і знов-таки зробити підсумок. Безумовні рефлекси вроджені, передаються спадково, більшість з них починає функціонувати одразу після народження. Вони видові, що це означає? Ну, звичайно, притаманні представників, всім представникам певного виду. Постійні і зберігаються протягом життя особини. Здійснюються за рахунок нижчих виділів центральної нервової системи, тобто участь кори не обов'язкова. Значить, це підкіркові ядра, стовбур мозку, спинний мозок. Виникають у відповідь на адекватне подразнення відповідного рецептивного поля. Ну, прості та складні рефлекторні реакції, це вже ми з вами розібралися, а що ж таке інстинкти, так? От. Тепер переходимо до умовних рефлексів. Умовні рефлекси, які виникають на основі безумовних, названо умовними рефлексами. Їхнє здійснення визначається певними умовами. Одна з них – це неодноразова дія на організм двох подразників у певній послідовності. Так, першою має бути дія подразника сигнального, або спершу він навіть байдужий, а потім він уже стане сигнальний, так? А потім, нарешті, він стане і умовним. А після цього буде дія безумовного подразника. Таким чином, умовний рефлекс – це рефлекс, набутий організмом протягом життя, який формується внаслідок поєднання умовних подразників з безумовними. Ну, ось так можна подивитися на такій картинці. Якщо у тваринки, да, от, ось собака, якій ми показали їжу, їжу, тобто це подразник, так, їжа. І коли вона їсть, то, звичайно, буде що? Виділятися слина за рахунок того, що ось ця їжа, вона буде тим подразником рецепторів ротової порожнини і буде викликати, відповідно, ось виділення слини. Якщо ми візьмемо зовсім, як кажуть, байдужий, байдужий до харчового рефлексу подразник, такий як дзвіночок, так? І дзвіночок, він спершу ніяких таких впливів на слиновиділення він не має. Так? Далі, якщо ми будемо сполучати спершу дзвінок і потім дуже досить швидко дамо, підкріпимо цей сигнал їжею, то, звичайно, слина буде виділятися і буде за рахунок цієї безумовної відповіді. Але потім, коли ми декілька разів, декілька днів, декілька разів будемо повторювати сполучення дзвінка, впливу дзвінка і їжі, то тоді достатньо буде лише дзвінка без будь-якої їжі для того, щоб цей песик утворював слину, виділяв слину. Тобто ніякої їжі немає, а слина вже є. Тобто цей дзвінок із такого безумовного подразника, байдужого подразника, він перейшов в категорію умовного подразника. Здійснення умовних рефлексів можливо лише завдяки формуванню у корі великих півкуль тимчасових зв'язків між двома центрами. Перший центр – представництво рефлексу на умовний подразник, наприклад, зоровий сигнал, і другий центр – представництво безумовного рефлексу, наприклад, харчовий рефлекс. Такий рефлекс є суто індивідуальним і супроводжує життя організму лише за умови підкріплення. Ну, ось тут ми бачимо дві зони кори головного мозку. Тут в корі представництво зорового рефлекса, тут представництво харчового рефлекса, слиновиділення в даному випадку. І що між цими двома центрами в корі виникають певні ось ці такі е, тимчасові так звані зв'язки. Якщо сумісна дія умовного та безумовного подразників припиняється, то такий умовний рефлекс втрачає доцільність для життя організму і поступово зникає. Ну, якщо ми тільки будемо давати дзвінок і не будемо підкріплювати його їжею, то, звичайно, песик дуже швидко зрозуміє, що це не дуже йому цікаво і ніякої слини не буде виділятися. І тому ми можемо зробити висновок. Умовні рефлекси є тимчасовими. І вони мають надзвичайно велике значення у житті тварин і людини. Тобто вони формуються, якщо вони підкріплюються, вони є актуальними, то вони будуть проявлятися у організму. Якщо ж вони не підкріплюються, то, звичайно, навіщо тоді такий рефлекс в організмі тварини або людини? То вони тоді, звичайно, будуть згасати. Саме такі умовні рефлекси становлять основу навичок, звичок, навчання, виховання, розвитку мовлення і мислення у дитини, трудової і суспільної і творчої діяльності. Тобто саме умовні рефлекси забезпечують нам дуже багато е, таких основ, основ нашого життя. Е, які процеси будуть відбуватися в нервовій системі для того, щоб сформувати і навпаки прибрати такі рефлекси, ті ж самі умовні рефлекси, які вже не актуальні. Так? Значить, формування умовних рефлексів забезпечується процесами збудження в корі великих півкуль. Воно має охоплювати обидва нервових центри безумовного рефлексу і умовного подразника. Поряд із збудженням у корі головного мозку мають виникати і процеси гальмування. Гальмування може бути як зовнішнім, так і внутрішнім. Якщо гальмування зовнішнє, так, то воно пов'язано з дією третього подразника, який викликає вже орієнтувальний рефлекс і загальмовує умовний рефлекс. Ну, наприклад, якщо під час дослідження умовного рефлексу на приймання їжі під час запалювання лампочки взяти і дати сторонній звук, то рефлекс загальмовується, він не проявиться. Так? А от е, якщо це буде внутрішнє гальмування, то воно відбувається внаслідок відсутності підкріплення умовного подразника безумовним, і що призводить до поступового зникнення умовного рефлексу. Це згасальне так зване гальмування. Якщо один раз взяли собачку на експеримент, дали, сполучили два цих, відповідно, подразники і підкріплюємо все це їжею. Але якщо ми тільки включаємо лампочку або даємо якийсь звуковий сигнал і не підкріплюємо його, ну, то в тому випадку буде розвиватися таке згасальне гальмування, і через тиждень, коли собачка прийде і ми тільки-тільки-тільки включимо лампочку, вона на нас подивиться і скаже: на, мені не цікаво, якщо не буде м'яса, то не буде проявлятися і цей, не буде підкріплюватися цей рефлекс. Гальмування умовних рефлексів відбувається і в тих випадках, коли змінюються умовні подразники однієї природи. Ну, наприклад, тварина має розрізняти звуки різної частоти завдяки так званому диференційованому гальмуванню. Наприклад, ми візьмемо метроном і будемо задавати е, звуки е, різної частоти. Спершу собака е, вона зреагує на будь-який звук і е, Якщо, звичайно, ми вже виробили той, на той сигнал, він став, цей звук став сигнальним подразником, то у неї там буде виділятися слина. Але потім ми дамо звук з іншою частотою. І якщо спершу вона реагує на звук взагалі, а ми його не будемо підкріплювати, цей звук з іншою частотою, то дуже швидко собака зрозуміє, що е, реагувати на нього не потрібно. Ми будемо зменшувати, зменшувати, зменшувати відстань між частотою цього метронома. І нарешті до чого ми прийдемо? Ми прийдемо до того, що ми можемо е, сказати, собака розрізняє звуки з такою-то частотою. Так? А от з, з такою, якщо це менше вже буде ця відстань, то може вона і не буде реагувати. Тобто ось для цього ми можемо використовувати такий підхід, для того, щоб оцінити, оцінити можливості слухового аналізатору тварини. Особливості вищої нервової діяльності людини. Механізми утворення і динаміки умовних рефлекс, рефлексів є спільними і у людини, і у тварин. Саме умовні рефлекси забезпечують індивідуальне пристосування організмів до умов середовища. Це у нас спільне. Однак людина різко відрізняється за своєю поведінкою від тварин завдяки особливим механізмам нервової діяльності. Такі особливості вищої нервової діяльності людини, як мовлення, свідомість, абстрактне мислення, вони розвинулись у зв'язку з колективною працею, яка вимагала активного спілкування і розвитку мови. Це супроводжувалося розвитком суспільства, звичайно. Тому головна відмінність вищої нервової діяльності людини – це мислення і мовлення, які з'явилися внаслідок трудової суспільної діяльності. І ось що ж собою, як можна дати визначення мисленню? Мислення – це процес пізнавальної діяльності людини, який характеризується узагальненням, опосередкованим віддзеркалюванням дійсності і, що найголовніше, її передбаченням. Мислення дозволяє одержати знання про такі об'єкти і явища, які не можуть безпосередньо сприйматись органами чуттів. Мислення можна класифікувати на словесно-логічне, абстрактне, емоційне і практичне. Мислення – це результат функції всієї кори головного мозку. Тут уже ми без того, щоб була задіяна кора головного мозку, не обійдемося.
Мовлення. Мовлення – це запис спілкування між людьми в процесі виконання спільних завдань соціального, духовного та особистого життя. Завдяки використанню слова виникає можливість узагальнення понять, здатність до логічного мислення. Слово як подразник викликає у людини велику кількість умовних рефлексів. Саме на них ґрунтується навчання, виховання, вироблення трудових навичок і звичок. І ось ми знову повертаємося до видатного фізіолога Івана Петровича Павлова. Тому що саме він розробив вчення про першу і другу сигнальні системи. Перша сигнальна система зумовлює сприйняття за допомогою органів чуттів, чуттєво конкретних образів. Перша сигнальна система, звичайно, вона властива як людині, так і тваринам. А от друга сигнальна система, вона сформувалась лише у людини і проявляється в спілкуванні за допомогою слова, мовою, поняттями. З, по, з появою цієї сигнальної системи стало можливе абстрактне мислення, узагальнення численних сигналів першої сигнальної системи. Саме за допомогою слів утворюються поняття. Передаються сигнали про конкретні подразники. І в цьому випадку слово слугує принципово новим подразником. І е, ми тепер теж можемо його називати, як і автор цієї теорії, сигналом сигналів. Слово як сигнал сигналів. Головний мозок людини – це одночасно центр мислення і пов'язаний з мисленням центр мовлення. Центри мовлення. Це перший – це центр Брока. Ділянка кори головного мозку названа на честь французького антрополога і хірурга Поля Брока, що відкрив його в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Центр знаходиться в задній нижній частині третьої лобової звивини лівої півкулі у правшів, роботою якого забезпечується моторна організація мовлення і переважно пов'язана з фонологічними та синтаксичними кодифікаціями. Центр Брока – це кінетико-моторний вербальний аналізатор, у якому переробляється насамперед пропріорецептивна інформація. Зона Верніке.
Це сенсорно-мовна зона, зона кори головного мозку, що бере участь в роботі з інформацією, пов'язаною з вимовою. Область Верніке названа на честь німецького нейролога Карла Верніке, який вперше описав її в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. Розташована в задньому відділі верхньої скроневої звивини домінантної, частіше лівої півкулі мозку. Раніше вчені вважали, що область Верніке відповідає за розуміння інформації, а центр Брока – за відтворення мови. Але тепер існує думка, що вони спільно виконують ці завдання. Ну, ось тут ми можемо побачити на картинці, ось це є зона Брока і зона Верніке. Тут лобо, лобна частина, а тут уже скронева частина. Так? Процес пізнання. Здатність живих організмів бачити, чути, відчувати на дотик, відчувати смакові подразники або нюхові – це процес пізнання, у якому явища оточуючого світу відбиваються у вигляді відчуттів, образів або символів. Отже, процес пізнання починається з аналізу інформації, яка надходить від відповідних рецепторів. Це початковий етап пізнання, він одержав назву сприйняття. Цілеспрямоване сприйняття вимагає включення уваги, а увага, в свою чергу, це здатність під час аналізу інформації здійснювати її вибір. Увага забезпечується декількома структурами головного мозку. Це і ретикулярна формація стовбуру мозку, це таламус і гіпоталамус у взаємодії з відповідними ділянками кори головного мозку. Саме в таламусі відбуваються процеси фільтрації інформації, загострення уваги. Інформація, яка сприймається організмом, може залишатись на певний час. І тут вступають у силу механізми, що забезпечують пам'ять. А що ж тоді таке пам'ять? Пам'ять – це здатність головного мозку тривалий час зберігати інформацію, отриману під час навчання про певні події, реакції організму і при потребі відтворювати її. Пам'ять – це комплекс психофізіологічних процесів, що відбуваються в центральній нервовій системі. Ці процеси забезпечують накопичення, зберігання та відтворення індивідуального досвіду та досвіду інших людей. Функціональний стан пам'яті залежить від роботи певних ділянок півкуль головного мозку, насамперед тих зон кори, які відповідають за зорову, слухову та рухову пам'ять. Кора лобової та скроневої часток кори відповідає за стан пам'яті в цілому.
Короткотривала та довгострокова пам'ять. Сенсорна пам'ять, як розпізнавання звуків, зберігається протягом мілісекунд. Під час інтерпретації цього сенсорного явища формується короткотривала пам'ять на декілька хвилин. Перетворення коротко, короткотривалої пам'яті на довгострокову відоме як перехід процесу отримання інформації у процесі зберігання і включає увагу, запам'ятовування та асоціативність. І від того, як інформація закріплена, залежить, як легко вона відтворюється. Дуже цікаве ось це поняття довгострокової пам'яті, і не так давно були відкриті механізми цієї довгострокової пам'яті. І це відкриття, воно пов'язано з іменем Еріка Канделя. Між іншим, він цю довгострокову пам'ять спершу вивчав на моделі молюска, молюска, морського зайця. І показав, що довгострокова пам'ять вимагає активації в нейроні синтезу нових білків. І потім уже пізніше це було підтверджено, цей висновок був підтверджений на мишах. І можна сказати, що дійсно існує певна універсальність принципів роботи нейронів, а саме повільної синаптичної передачі. І повільна синаптична передача і буде забезпечувати довгострокову пам'ять. Але для її здійснення що потрібно? Потрібно, щоб ці нейрони синтезували нові білки. І за це відкриття разом ще з двома вченими Ерік Кандель в двохтисячному році отримав Нобелівську премію в галузі фізіології та медицини. Що показав Арвід Карлсон? Він досліджував хворобу Паркінсона і якраз довів роль дофаміна у її розвитку. Пол Грінгард досліджував механізм дії дофаміну. А от Ерік Кандель, він досліджував молекулярні механізми роботи синапсів і показав повільну, наявність повільної синаптичної передачі, і що було доведено, що саме вона, ця повільна синаптична передача, і забезпечує нам довгострокову пам'ять. Які види пам'яті взагалі ми можемо з вами назвати? Виділяють їх чотири. Це моторна, образна, емоційна та словесна пам'ять. Моторна е, пам'ять – це запам'ятовування та відтворення рухів. Вона є основою рухових навичок, вироблення навичок письмової мови, а також трудових, побутових, спортивних тощо.
Образна пам'ять – це здатність запам'ятовувати і відтворювати колись сприйняті життєво важливі об'єкти та відчуття. Це звуки, запахи, форми різних предметів тощо. Емоційна пам'ять – це збереження пам'яті пережиті колись почуття. Словесна пам'ять – це запам'ятовування, збереження і відтворення почутих або прочитаних думок. Усі види пам'яті, вони є взаємопов'язаними. Отже, я дякую вам за увагу. На сьогодні наша зустріч з вами завершується, але не завершується розгляд ось цієї проблеми вищої нервової діяльності. Тому підписуйтесь на наш канал, приєднуйтесь до нас і будемо з вами разом співпрацювати. До побачення, на все добре.